Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо удосконалювати текст. Видумуй, пробуй, твори, розум, фантазію прояви, активним і уважним будь і про кмітливість не забудь. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 137-138. Психологічна настанова. Вправа самоналаштування. Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Пограємо в гру «Так чи ні?». Скажіть, текст складається зі слів? Ні. Текст утворюють зв'язані за змістом речення? Так. Речення в тексті розміщені в певній послідовності? Так. Заголовок – це назва уривка тексту? Ні. До тексту можна дібрати заголовок. Так. Заголовок повідомляє, про що йтиметься в тексті. Так. Складіть, будь ласка, асоціативний кущик до слова «текст». Скажіть, що ви уявляєте, коли чуєте це слово? Ну, наприклад, це заголовок, опис, казка, зачин, основна частина, кінцівка, речення, розповідь. Відгадайте загадку. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейн і корт об'єднало слово спорт. Правильно, дітки. Зараз відкрийте свої зошити, пропускаємо два робочих рядочки, записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо велику букву З, маленьку, склад за, ряд, К і слово зарядка. З нового рядка запишіть ще раз слово зарядка, поставте відео на паузу та зробіть звуковий аналіз цього слова.
Давайте перевіримо. Поділимо слово на склади. За, ряд, ка. Наголос падає на другий склад. З твердий приголосний, а голосний, ря м'який приголосний, тому що я пом'якшує, я буде мати один звук голосний, д твердий приголосний, к твердий приголосний, а голосний. В слові зарядка 7 букв, 7 звуків і 3 склади. Давайте прочитаємо з вами два тексти та пояснимо, чим вони відрізняються. Раніше читалочка не хотіла робити зарядку. Не розуміла, яка важлива зарядка для здоров'я. Тепер не обходиться без зарядки жодного дня, адже зарядка заряджає людину на весь день. Це був перший текст, прочитаємо другий. Раніше читалочка не хотіла робити зарядку. Не розуміла, яка важлива вона для здоров'я. Тепер не обходиться без неї жодного дня, адже ранкова гімнастика заряджає людину на весь день. Чим же відрізняються ці два тексти? Правильно, в першому тексті в кожному реченні використано слово зарядка, тобто воно повторюється, це слово в кожному реченні. В другому тексті слово зарядка замінили на інші слова. Слово зарядка, діти, це фізичні вправи, які виконують для оздоровлення організму. Давайте з вами проведемо дослідження. Випишіть з другого тексту слова, якими замінили слово зарядка. Вона, неї, ранкова гімнастика. Поміркуйте, для чого використали ці слова. Перевірте свою думку за правилом. Щоб не повторювати те саме слово в сусідніх реченнях тексту, його замінюють близькими за значенням словами. Дайте відповідь на запитання. Чи робиш ти зарядку? Як часто ти її робиш? Що відчуваєш після зарядки? Втому чи бадьорість? Трошки відпочинемо.
Прочитайте текст родзинки. Я бігаю щодня. Біг піднімає мені настрій. Але від бігу я не тільки отримую задоволення. Біг дуже корисний для здоров'я. Визначте, дітки, який недолік має цей текст. Правильно, тут в кожному реченні вживається слово «біг». Виправте недолік у тексті та запишіть його в зошит. Ну, наприклад, слово «бігаю» можна замінити на слово «рух», «біг», «він». Розгляньте малюнок. Розкажіть, хто як турбується про своє здоров'я. Уникайте повторів тих самих слів. На малюнку можна побачити багато дітей. Яка чудова зимова пора! На льодовому катку хлопці грають у хокей. Інші діти стрімко спускаються з гірки на лижах. Вони активно відпочивають. Тільки одна дівчинка непорушно сидить на широкій лавочці. На ній дуже теплий одяг. Дівчинка залюбки спостерігає за зимовими розвагами. У холодну пору треба бути активним, адже без руху навіть найтепліший одяг не врятує від морозу. Дітки, кому із дітей ви хочете дати пораду? Ну, наприклад, я хочу дати пораду самотній дівчинці на широкій лавочці. Вибирай активний зимовий відпочинок. Рухливий спосіб життя додає неабиякого здоров'я. Запишіть, будь ласка, свою пораду в зошит.
Напишіть текст 3-4 речення про те, як ви дбаєте про своє здоров'я. Домашнє завдання. Виконайте вправу 9 та 10 на сторінці 138. У вправі вам потрібно прочитати, як турбується про своє здоров'я щебетунчик. І знайти недолік в цьому тексті, виправити його, придумати заголовок до тексту та записати заголовок разом з вдосконаленим текстом. Вправа мікрофон. Скажіть, що нового ви дізналися сьогодні на уроці? Що слід робити, щоб не повторювати одне й те саме слово в сусідніх реченнях тексту? Дякую вам, діти, за роботу, за увагу. Оберіть відповідний смайлик вашій роботі на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!